Невже знову? Ну, твоя психіка, твоя проблема. Історії, які не можна читати вголос. Немає дзеркала, нема проблем.
Кажуть, якщо довго дивитися в те старе дзеркало, можна побачити не себе, а когось, хто хоче жити твоїм життям. Але хто в це вірить? Я точно ні. Я просто пішов забрати куртку.
Просто мяу. Чуєте це? Це сюжет сам себе запускає.
Після уроків я згадав, що залишив куртку в туалеті на третьому поверсі. Зранку вона промокла, і я повісив її там сохнути. Цей туалет біля спортзалу. Довгий глухий коридор, де лампи миготять навіть без приводу. Ідеальне місце, щоб згадати, що ти дихаєш.
Ідеальне місце, щоб не тільки згадати, що дихаєш, а й засумніватись. А ти точно один?
Куртка висіла на тому ж місці. Але коли я потягнувся за нею, щось змусило мене озирнутися. Дзеркало. Тьмяне скло. Сліди вологи. І тріщина угорі, наче посмішка без зубів.
Якщо дзеркало усміхається першим, не відповідай. Мур.
Я подивився на себе. Моргнув. Відображення теж, але з затримкою. Я нахилився за курткою, відображення не рухалось. Воно дивилось просто перед собою.
Пасивно-агресивне відображення? Нарешті достойна конкуренція моїм поглядам.
Я зайшов у кабінку. Просто швиденько. По своїх справах. Таке життя. Ми всі люди.
Люди йдуть у вбиральню, коли їх кличе природа. Ми, коти, лише коли це драматично виправдано.
І тут почув звук. Спершу слабкий, наче тінь по плитці. Потім чіткіший, повільний скрегіт по склу. Наче хтось провів пальцем не зовні, а зсередини. Я вийшов. Подивився на дзеркало. Порожнє. Чисте. Я вмив руки. Все виглядало нормально.
Хтось шкрябає по склу зсередини, а ти – о, час миття рук. Люди такі наївні.
Я пішов до виходу. Але відображення залишилось. Стояло в дзеркалі, усміхалось і дивилось прямо на тебе, слухачу.
О, воно помітило тебе. Як кіт помічає, що ти відкрив холодильник.
Поки я йшов з туалету, мені здалося, що щось мигнуло в коридорі. Маленьке, пухнасте, кіт зеленого кольору, але я вирішив не морочитися. Може, втомився.
Ну все, тепер я канон.
Удома хотів піти в ванну, повісити куртку сушитись, але зупинився біля дверей і не знаю чому. Просто не захотів дивитись у дзеркало.
Нарешті здоровий вибір. Дзеркала то для самозакоханих і демонів.
Стояв хвилину, мовчки. Уперше в житті мені було достатньо не бачити себе. І тоді я зрозумів, якщо моє відображення залишиться там, то вже хтось інший вийде замість мене.
А ти? Коли востаннє дивився у дзеркало? Ти точно впевнений, що це був ти? Чи хтось, хто дуже хоче бути тобою? А якщо що, просто прибери дзеркало. Немає дзеркала, немає проблем, так? Спи солодко, але не дуже глибоко. Хто зна, що відбувається по той бік скла. Історії, які не можна читати вголос. Цей ефект викликає мігрень. Але тобі ж подобається, правда?